Так, шановне панство, е- отримали радіомікрофон К тридцять п'ять. Е, приємно здивовані, за два дні з Одеської області прийшло. Е, сам мікрофон гарно був упакований, все, коробочка заводська, все. Два мікрофони. Два мікрофони. І модуль-передавач, який під'єднується до фотоапарата, до камери, до мобільного телефона. Роз'єм три з половиною міліметри. Замість наушників ставили все. Дальність перевіряв у квартирі е, ну, сім метрів. Якість звуку передавання більш-менш, як кажуть, така подобаєма якість звуку. Ну, мікрофони, один мікрофон був заряджений разом з модулем передавачем. О, а другий був, прийшлось поставити на підзарядку. Брав це мікрофони з, товариш, з товаришем, як кажуть, обоє їздимо на мотоциклах. Це буває, робимо відеоогляди, то заказав так, щоб було два мікрофони. Якщо на природі можна сісти, посидіти, побалакати, побазікати, як кажуть, о, можна щось біля мотоциклів, то два мікрофончика підсоєдинили, поставили на камеру або на мобільний телефон. І будемо робити тепер відеоогляди через радіомодуль. Все, дякуємо вам, доброго дня!